У Дніпропетровську мікроавтобус зненацька виконав сальто на висоті кілька метрів над асфальтом. І це був зовсім не показовий, ретельно спланований виступ, а банальна дірка на дорозі. Комунальники не закрили того таки люка. Лише диво минулося без загиблих та поранених. Зазвичай у такій ситуації українські водії бідкаються і вирушають власним коштом ремонтувати машини та підраховувати збитки. Але не цього разу. Ольга Павловська пересвідчилась, водій білого мікроавтобуса з Дніпропетровська вирішив воювати.
Ось цей люк посеред дороги не викликав у водіїв жодних хвилювань. Він був накритий металевою кришкою. Ніхто й не здогадувався, що саме вона відправить у повітря двотонний бус. Цей кульбіт зафіксував відеореєстратор у машині, що їхала позаду мікроавтобуса. Коли бус наїхав колесом на люк, металева кришка вилетіла просто на зустрічну смугу. Водії дивом встигли зупинити автомобілі. Поталанило й пішоходам, бо були далеко від дороги.
Ехал, ну вообще даже не превышая скорости, буквально где-то километров 50-60. И тут просто взрыв, подлетаю, надо мной асфальт, вот тут руль здесь, я не могу понять, в чем дело. Шок, страх, не знаю, как я еще остался цел, невредим, не могу понять.
18-річний водій і досі в стані шоку. Певен, його врятувало передчуття. Пасок безпеки він пристебнув за 10 хвилин до пригоди. А от мікроавтобусу пощастило менше. Відірвало балку, погнуло колеса, пошкодило бампери, двері та численні деталі.
Тут у нас была запаска, висела. Этой запаской все сюда ударила, выбила номер. Все это погнуло, все эти крылья, все эти рейки погнуло. Вон даже он висит, этот, балка эта.
Вартість ремонту перевищує 15 тисяч гривень, підрахував водій. Каже, заробити таку суму буде важко, адже досі весь прибуток був саме від мікроавтобуса, на якому хлопець на замовлення перевозив вантажі. Тож тепер водій хоче отримати компенсацію, але це буде непросто. Бус не застрахований, а потерпілий на місце аварії не викликав ДАІ.
Прибыв на место, госавтоинспекция могла установить принадлежность этого люка. На место ДТП был бы вызван представитель, который хозяин этого объекта, и на него можно было составить административный протокол по сопутствующим причинам ДТП.
Юристи заспокоюють, навіть без виклику ДАІ шанси на відшкодування збитків є, адже провина комунальних служб беззаперечна.
При установке люков на место обязательно они должны соблюдать правила государственных строительных норм, чтобы не было подобных ситуаций. Вероятнее всего, все-таки горсовет и его коммунальные предприятия будут нести ответственность по данному вопросу. Да, это реально, но действительно есть проблема со сбором документов.
Що постраждав саме через люк, кермувальник ще має довести у суді. Юристи радять поки що написати заяву до міліції, адже за службову недбалість комунальників передбачена кримінальна відповідальність. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2.